Я, Бундаш Людвиг Петрович, працюю керівником танцювального гуртка при Центрі позашкільної освіти Берегівської міської ради. Стаж роботи шістдесят чотири роки. Тема моєї курсової роботи – методика, методика проведення занять хореографії в позашкільному закладі. Маючи великий стаж роботи і практику проведення занять, я зупинявся методичних прийомах на заняттях хореографічного гуртка та на ролі естетичного виховання у фізичному розвитку дітей засобами хореографії. Хореографія – одна із найулюбленіших занять у дітей і підлітків. Вони із задоволенням е, приходять на заняття, де вони навчаються танцям розвитку регіоналів нашої країни та танцям інших народів світу. Вихованці танцювального гуртка приймають участь у житті позашкільних, е, позашкілля, виступають на різних святах, конкурсах, всеукраїнських і міжнародних фестивалях. Оце.